Молодь обирає здоров'я. Студенти вищих навчальних закладів Івано-Франківська виступили з ініціативою переконувати своїх однолітків відмовитися від шкідливих звичок. Вони впевнені, що алкоголь, наркотики і паління ще нікому не допомогли стати успішними. З молодими людьми поспілкувалися наші кореспонденти.
Пояснити своїм одноліткам згубність наркотиків, тютюну та алкоголю та закликати державу більше дбати про здоров'я своїх громадян. Така ініціатива об'єднала студентів двох вищих навчальних закладів Івано-Франківська, а саме Університету права імені короля Данила Галицького та Національного медичного університету. Майбутній лікар Мар'яна Болюк розповідає, що чи не щодня під час практичних занять стикається з пацієнтами, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям, пов'язані зі шкідливими звичками. Особливо небезпечно вживати алкоголь та нікотин у молодому віці.
Молодий організм, він є ще досить розвинений, у нього немає ще всіх таких ферментів, які допомагають, власне, знешкоджувати оці шкідливі речовини. І тому молоді люди дуже швидко, вживаючи навіть незначну кількість того ж самого алкоголю чи курячи, вони просто в колосальному прогресі, такому дуже швидкому, нищать свій організм.
Алкоголізм – хвороба, небезпеку якої часто недооцінюють, вважають в університеті права. Тож пропонують внести зміни до законодавства, які б суворіше обмежували рекламу та продаж спиртних напоїв.
До прикладу, чому, якщо міжнародна правова спільнота, зокрема Всесвітня організація охорони здоров'я з 1975 року визнала алкоголь як наркотичну речовину, то чому українське законодавство не регулює боротьбу з алкоголем як боротьбу з наркотичною речовиною?
У суспільстві панує хибний стереотип, що без алкоголю та цигарок неможливо бути успішним, продуктивно працювати і цікаво розважатися. І з такими уявленнями можна і потрібно боротися, зазначають молоді люди.
Прикладом цьому ми будемо, так як ми медики, будемо ставити себе, будемо ставити те, що багато хто із нашої адміністрації університету не вживають абсолютно алкоголізм, зокрема, це і очільник нашого університету, ректор Микола Михайлович Рожко. І ми будемо брати приклад і також будемо продовжувати і будемо нести оцю просвітницьку роботу до молоді, тому що якраз алкоголізм зароджується у такому молодому віці.
Не вихваляючи себе, я більше 4 років категорично не вживаю алкоголю. Про тютюнопаління і наркотики інші тут і мови не може бути. Ось. Тому шукається коло однодумців. Досить приємно, що в наших друзів в медичному університеті теж є коло людей, які не вживають. Я би насправді хотів, щоб навколо цієї проблематики об'єдналися всі. І всі пропагували правильний спосіб життя.
Така зустріч однодумців буде лише початком активної інформаційної кампанії, зазначають студенти. Вони планують провести просвітницькі заходи в усіх вищих та середніх навчальних закладах міста.